Я вітаю вас усіх на каналі ProUA. І перш ніж я розпочну огляд за сьоме січня, хочу трохи поділитися з вами своїм розкладом. Тобто я встаю о шостій ранку, щоб до восьмої приготувати вам каву, перевірити огляди, переглянути деталі та продумати, що я говоритиму. Завершую свій день після зустрічей і нарад десь о десятій вечора, не раніше. Крім цього, я проводжу, мабуть, близько десяти зустрічей щодня, і за тиждень, що залишилося, я не встигаю зустрітися з усіма тими людьми. Причому я маю на увазі не просто людей, а журналістів, політиків, бізнесменів, із якими мені доля дала привілей зустрітися. Погодьтеся, для нонейма це дуже дивно. При цьому Портников, який запросив мене в Україну для дебатів, зараз перебуває у Буковелі, а я їду в район Покровська. Ось як по-різному ми допомагаємо Україні. Крім цього, як ви чуєте по моєму голосу, я застудився. Нічого страшного, це мені не заважає, окрім того, що я хриплю і видаю всі інші звуки хворої людини. Я записав унікальне шестигодинне інтерв'ю, яке планую показати на своєму основному каналі «Любарський без цензури». Учора вийшло перше відео, і, на мій жах, мабуть, найбільша журналістська робота перетворилася просто на катастрофу. Я сидів на фоні цього інтерв'ю, слухав його, а сам хрипів, шморгав носом, хропів. І всі ці звуки були добре чутні, тому що я не зняв із себе мікрофон і не здогадувався, наскільки він чутливий. Отже, моя перша журналістська робота, це унікальне інтерв'ю, яке тут ніхто більше не покаже, виявилося абсолютно непрофесійно зіпсованою. Так, я не професіонал, я бізнесмен, інженер у минулому, а журналістика для мене зовсім нова професія, яку я зараз опановую. Тому не судіть суворо. Я настійливо раджу вам подивитися це інтерв'ю, попри всі мої шморгання та інші неприємні звуки застудженої людини. Це дуже прикро. Урок на все життя. Я перепрошую перед людиною, яка записувала це інтерв'ю зі мною, Юрієм Корсуновим. Він розповів практично всю свою важку і цікаву історію життя, а я при цьому сидів, шморгав і хрипів. Ну що ж, як вийшло, так і вийшло. Пробачте. Тим не менш, інтерв'ю унікальне, і я прошу вас послухати його, прийнявши мої вибачення. Як бачите, навіть зараз я не зовсім контролюю своє дихання, але краще так, ніж ніяк. Отже, починаємо.
Дональд Трамп заявив, що війна в Україні почалася через заяви Байдена щодо можливого вступу України до НАТО, що, за його словами, порушило раніше існуючі домовленості. Він підкреслив, що Росія неодноразово висловлювала неприйняття присутності НАТО біля своїх кордонів. Однак адміністрація Байдена проігнорувала ці попередження. Трамп додав, що за його президентства такої ситуації вдалося б уникнути, і він сподівається зупинити війну в Україні за півроку.
Отже, ви знаєте, велика частина проблеми полягала в Росії протягом багатьох років, задовго до того, як Путін сказав, що НАТО ніколи не повинно бути залучене до України. Тепер вони сказали, що це було як написано на камені. І десь е, на якомусь етапі Байден сказав, що ні, вони повинні мати можливість приєднатися до НАТО. Ну, тоді Росія має когось прямо у себе під носом. І я міг зрозуміти їхні почуття з цього приводу. Було допущено багато помилок під час тих переговорів. І коли я почув, як Байден вів переговори, я сказав, ви закінчите війною. І виявилося, що це була дуже погана війна, і це може загостритися. Ця війна може загостритися і стати набагато гіршою, ніж зараз. Ну, на мою думку, це завжди було зрозуміло. Насправді, я вірю, що у них була угода, а потім Байден її порушив. У них була угода, яка була б задовільною для України та всіх інших. Але Байден сказав, ні, ви повинні мати можливість прийти.
Призначений спеціальним посланцем Дональда Трампа з питань України та Росії Кіт Келлог відклав візит до Києва та європейських столиць до інавгурації президента Сполучених Штатів двадцятого січня. Спочатку поїздка, яка включала зустрічі з українськими лідерами, була запланована на початок січня, але причини перенесення не уточнюються, повідомляє Reuters. Рішення про якнайшвидше завершення конфлікту в Україні залишається ключовим пріоритетом нової адміністрації.
Учора, сьомого числа, Трамп провів прес-конференцію. На відміну від тригодинного інтерв'ю Зеленського, яке ми розбирали вчора, це не було бла-бла-бла. Чому не бла-бла-бла? Тому що Трамп говорив за підготовленим текстом. Зазвичай він рідко це робить, адже любить імпровізувати, але цього разу він дотримувався чітких тез, фокусуючись на ключових аспектах своєї майбутньої адміністрації, і до цього, без сумніву, варто ставитися серйозно та прислухатися. Трохи згодом ми обговоримо його позицію щодо України. Зараз я спробую заощадити вам годину часу і переказати головне, що було сказано на цій прес-конференції. Вона почалася з того, що Трамп заявив про очікування безпрецедентних найбільших в історії світу інвестицій в американську економіку. І тут він відразу назвав інвестора, який вкладе двісті мільярдів доларів у високотехнологічну економіку Сполучених Штатів, а не просто в будівництво доріг і мостів. І це, за словами Трампа, не бла-бла-бла. Америка стає найбажанішим місцем для ведення бізнесу серед розвинених країн світу. І все це, мовляв, завдяки Трампу. Він також пообіцяв ще більше знижувати податки та усувати регуляторний тиск на бізнес. Якщо хтось має сумніви, чи впливають податки і регуляції на економіку, то, на думку Трампа, варто подивитися на Сполучені Штати. Зменшення регуляцій і податків сприяє тому, що інвестиції надходять у величезних обсягах, наприклад, у Сполучені Штати вже вливають сотні мільярдів доларів, тоді як Україна не отримала ста мільярдів доларів навіть за весь час війни. На цьому він наголосив, якщо Україна хоче отримувати західні інвестиції, то повинна створити сприятливий інвестиційний клімат. Для цього потрібно знизити податки та дерегулювати економіку.
Також Трамп зазначив, що багатьом в Україні здається, ніби після закінчення війни настане інвестиційний бум. Але він вважає цю ідею сумнівною. На питання, чому українські бізнесмени не інвестують у свою країну, Трамп вказав на те, що багато хто з них виводить капітали за кордон і зберігає гроші в іноземних економіках. Розуміючи політичну та військову нестабільність поточного стану, якщо більшість або значна кількість українських бізнесменів зберігають частину своїх грошей за кордоном, як переконати іноземні компанії інвестувати в Україну, це здається досить дивним, але це схоже на те, як прийти в китайський ресторан, куди самі китайці не ходять, ось є китайський ресторан, а китайці туди не ходять, і ви очікуєте там щось знайти. Це з цієї серії. Сподіваюся, моя аналогія зрозуміла для американця. Усі інвестиції, і це не є секретом, здебільшого спрямовуються на розробку ресурсів, але по суті це продаж надр землі в обмін на їхній викуп. Інфраструктура будується на видобуток. На мою думку, це не найкращий шлях для України. Кращим шляхом для України було б скасування високих податків. Створіть політичну, навіть не військову, а саме політичну стабільність, запровадьте справедливі суди, хоча б у сфері бізнесу, щоб підприємці не залежали від змін політичного клімату. Якщо цього не станеться, то всі розмови про інвестиції в Україну, на мою думку, залишатимуться перебільшеними та марними. Йдемо далі. Що сказав Трамп ще? Він заявив, що адміністрація Байдена ускладнює передачу влади, створюючи всілякі перешкоди для цього. Далі почалися заяви, які, простіше кажучи, не були імпровізацією Трампа, а були прочитані з паперу, тобто добре підготовлена промова, написана спеціалістами. Трамп запропонував Канаді стати п'ятдесят першим штатом, це приголомшлива заява, її масштаб та значення шокують. Чесно кажучи, я не розумію, навіщо Канада потрібна Сполученим Штатам як п'ятдесят перший штат. Так, у них схожа культура, вони розмовляють англійською, але історично це інша країна. Для чого це потрібно? Безумовно, якщо це станеться, у чому я дуже сумніваюся, то Трамп увійде в історію як найвидатніший президент за останнє століття. Але, як на мене, ця ідея абсурдна. Більше того, це шкодить Америці. Канада з її величезними ресурсами, корисними копалинами, відносно низькою щільністю населення – прекрасна країна. Але без образ для канадців вона має сильну соціалістичну політику. Це порушить і так крихкий баланс сил у Сполучених Штатах і може назавжди поховати республіканську партію, якщо Канада стане трьома, чотирма чи п'ятьма штатами. Коротко кажучи, це досить абсурдна пропозиція. Далі він запросив Сі Цзіньпіна, заявивши, що чекає його двадцятого січня.
У той же час він повторив, що не чекає Зеленського, але Зеленський може приїхати, якщо захоче, що фактично є відмовою. Зеленський це чудово зрозумів і вчора сказав про це в інтерв'ю. Далі Трамп запропонував перейменувати Мексиканську затоку на затоку Америки. Це не викликає проблем. Мексиканці можуть продовжувати називати її Мексиканською затокою, а американці – затокою Америки. У підсумку Трамп також довго розповідав про Панамський канал, називаючи його найбільшим інженерним проєктом, коли-небудь створеним людством. Він сказав, що в сучасних грошах це коштує трильйон доларів і що панамці або власники Панамського каналу не дотримуються духу угоди. Різко критикував Джиммі Картера, який, за словами Трампа, продав цей канал за один долар. Трамп вважає, що за його президентства він поверне цей канал Америці, оскільки це питання національної безпеки, це справді так, це питання національної безпеки, і саме з цією метою канал і був побудований. Цей канал забезпечує можливість перекидати американський флот з Атлантичного в Тихоокеанський басейн. Його побудували за американські гроші. Трамп також зазначив, що, за його словами, під час будівництва каналу загинуло двісті тридцять вісім тисяч осіб. Ця інформація не перевірена. Більше того, американці, як стверджує Трамп, витрачають мільйони доларів щороку на ремонт і утримання каналу. При цьому, за його словами, Панама бере більше грошей із американських суден, зокрема військових, ніж з усіх інших. Знову ж таки, правда це чи ні, невідомо. На запитання журналіста, чи виключає Трамп військове вторгнення або економічний тиск на Панаму, він чітко відповів, що не виключає. Це політична заява масштабу восьми балів за шкалою Ріхтера, що означає можливість введення військ і анексії Панамського каналу. Тепер стосовно України. Обіцяні двадцять чотири години, за які, за словами Трампа, мала бути вирішена проблема, вже минули. Трамп заявив, що це складна політична проблема, яка може значно загостритися найближчим часом. Тобто обіцянка кавалерійським наскоком вирішити питання за добу вже не актуальна. Тепер йдеться про термін у шість місяців. Він також згадав про занепокоєння Путіна щодо вступу України до НАТО і заявив, що такого конфлікту не сталося б, якби він був президентом. За словами Трампа, Байден зробив усе, щоб спровокувати цей конфлікт. На запитання, чи буде Трамп підтримувати Україну під час переговорів, він відповів, що не може цього сказати, оскільки це змінить його позицію. Таким чином, прямої відповіді ні так, ні ні не було. Багато хто в Україні, хто сподівався на диво Трампа, та, можливо, мали надто рожеві окуляри.
До ранку ситуація загострилася, як у старих анекдотах, і почала завдавати біль. Війна може затягнутися, на це Трамп натякає прямо, однак його позиція щодо російсько-української війни виглядає зараз доволі невизначеною. Я завжди скептично ставився до того, що будь-хто, навіть Трамп або умовно сам Бог, здатен зупинити цей конфлікт у ситуації, коли ні Зеленський, ні Путін не прагнуть компромісів, обидва впевнені, що мають шанс перемогти. Трамп заявляє, що розуміє побоювання Путіна щодо вступу України до НАТО, але це насправді нічого не означає. Моя оцінка цієї заяви – Трамп намагається виправдати свою компромісну позицію. Він не може відкрито сказати «так, Путін абсолютно неправий, він фашист і варвар, який знищив сотні тисяч українців, але через те, що у нього є сила, а Захід безсилий, ми маємо сісти з ним за стіл переговорів». Це політично неприйнятна риторика, тому Трамп шукає формулювання, які могли б пояснити його підхід до компромісу. Чи щиро він так думає? Можливо, частково. Але серед його оточення є люди, які вважають, що у Путіна є вагомі підстави. Чи потрапив Трамп під вплив цих осіб? Не можна виключати такого варіанту. Все, що вимальовується зараз, наші переговори, заплановані на двадцяте, двадцять перше чи двадцять п'яте січня, ймовірно, не відбудуться. Як зазначав Лекс Фрідман, якщо сісти за стіл переговорів двадцять п'ятого числа, це виглядає малоймовірно, на це вказує і відкладення або перенесення візиту Кіта Келлога до України для переговорів. Візит відтерміновано щонайменше до завершення інавгурації. Ви дивитесь скорочений випуск новин «Кава з Любарським», наданий каналу ProUA. Повні випуски виходять щодня о восьмій ранку на каналі «Кофе з Любарським». В описі ви знайдете посилання на повний випуск.
Дональд Трамп-молодший прибув до Гренландії з приватним візитом, який супроводжується суперечками навколо повторних заяв його батька про бажання включити територію до складу Сполучених Штатів. Трамп-молодший заявив, що приїхав як турист, відзначивши красу регіону, і ухилився від питань щодо планів президента, повідомляє сі бі ес News.
Хлопці, ми тут у Гренландії. Засновник тисяча сімсот двадцять перший. Той жовтий будинок з червоним дахом. Це було його початкове місце, куди він переїхав. Ось тут все і почалося. Просто неймовірні пейзажі. Суперкласні речі.
Дональд Трамп заявив, що Данія має поступитися Гренландією Сполученим Штатам для захисту вільного світу, зазначивши, що не виключає застосування військових або економічних методів для встановлення контролю. За його словами, Гренландія та Панамський канал необхідні для забезпечення економічної безпеки Сполучених Штатів. Трамп також запропонував перейменувати Мексиканську затоку на Затоку Америки і повторив заклик до Мексики посилити дії уряду проти нелегальної міграції.
З'ясовуючи своє бажання, по суті, анексувати, приєднати Гренландію з міркувань економічної та військової безпеки, позиція Трампа виглядає цілком зрозумілою. Ми наддержава. Ми можемо собі це дозволити, ми забезпечуємо безпеку світу, ми світовий поліцейський, ми не збираємося робити це безкоштовно, і ми хочемо отримувати якусь вигоду англійською benefits від того, що несемо цей важкий тягар, інакше це несправедливо. Ось така позиція. Чи погоджуєтеся ви з нею, чи ні, оце ваше рішення. Але погодьтеся, логіка в цій позиції існує. Мені вона здається хибною. Це моя особиста оцінка цієї позиції. Вона хибна, тому що в такій ситуації поліцейський, якщо Америка виступає світовим жандармом або поліцейським, має свої мотиви поведінки, і тоді ми почнемо перекроювати світ на свій смак і будемо робити саме те, в чому нас давно звинувачував Володимир Путін. Ми станемо тією державою, яка експлуатує весь світ, використовуючи власну силу. Далі виникає питання, хто ще захоче стати таким агресором, і якщо продовжувати, позиція Росії щодо України виглядає цілком логічною. Якщо Трамп може використати силу, щоб анексувати Канаду, Панамський канал чи Гренландію, то чому Путін не може анексувати частину або всю Україну, а заразом і країни Балтії? Якщо ми живемо у світі, де сильним дозволено все за правом сили, то слід пам'ятати, що сила є не тільки у Сполучених Штатів. Особисто мені така позиція Трампа, хоч і логічна на перший погляд, здається дуже небезпечною в довгостроковій перспективі.
Мета оголосила про припинення програми факт-чекінгу, зосередившись на просуванні свободи слова на своїх платформах. Голова компанії Марк Цукерберг пояснив це рішення збільшенням кількості помилок і звинуваченнями у цензурі. Замість перевірки фактів буде впроваджена система Community Notes, яка дозволить користувачам додавати контекст до публікацій за аналогією з підходом, що використовується на платформі X, повідомляє The Washington Post.
We're gonna get back to our roots and focus on reducing mistakes, simplifying our policies, and restoring free expression on our platforms. More specifically, we're gonna get rid of fact checkers and replace them with community notes similar to X.
Дональд Трамп підтримав рішення Мета припинити програму фактчекінгу, заявив, що компанія досягла значного прогресу, повідомляє Fox News. Керівництво Мета наголосило на готовності співпрацювати з новою адміністрацією Трампа для підтримки свободи вираження та розвитку американського бізнесу.
Це, мені здається, дуже символічна, я б навіть сказав, епохальна подія.
Закінчилася епоха, епоха цензури, тобто немає жодних сумнівів, що Facebook, YouTube та всі інші були залучені до цензури. Це було геніальним винаходом, то створити платформу, де люди можуть вільно обмінюватися своїми думками і водночас використовувати цю платформу як приватний бізнес, на який не поширюється конституційний захист свободи слова, починаючи цензуру. І на всі, так би мовити, слабкі спроби зняти цензуру зі Сполучених Штатів, відповідь була одна. А це ж приватна контора. Не хочете користуватися цим рестораном, ідіть до іншого. Аналогія та сама. Якщо Facebook – це приватний ресторан, то ми не можемо заборонити йому подавати страви так, як він хоче. Це було би втручанням у бізнес. Ось у цю гру ми в Америці довго грали, поки не з'явився Ілон Маск, який купив Twitter і скасував ці дурні ігри з цензурою. Як це було влаштовано, ви, напевно, чудово знаєте. Складалися крайні ліві організації, що створювали так званий факт-чекінг, і їхнє слово, їхній фактчек був остаточною інстанцією без жодної апеляції. Таким чином були змушені замовкнути або видалені з медійного простору ключові фактори щодо коронавірусу. Це було просто на межі злочину, якщо не самим злочином. Замість вільних дебатів про те, як боротися з коронавірусом, які існують легальні, очевидні, зрозумілі і ефективні схеми боротьби, були ці фактчекери, які нав'язували єдиний варіант, що згодом виявився загально визнано помилковим. Те саме стосувалося питань трансгендерів, освіти, злочинності, Джорджа Флойда, політичних процесів і виборів у Сполучених Штатах дві тисячі двадцятого року. Усі ці процеси ретельно цензурувалися. І ось Ілон Маск у Твіттер пробив це коло оборони, за ним послідував Фейсбук. Це не тільки тиск Трампа, а й небажання людей миритися з цензурою. Я думаю, що YouTube найближчим часом теж зніме цензурні бар'єри. І ось диво, ми з вами на деякий час, а можливо й надовго, опинимося в світі свободи, у світі вільного обміну ідеями та концепціями, якими б дурними чи навіть злочинними вони комусь не здавалися. Це питання суспільства, як сприймати інформацію, а не волі іншої держави.
Двоє ув'язнених, засуджених до смертної кари в Терре-Хоут, штат Індіана, відмовилися підписувати документи на заміну смертного вироку на довічне ув'язнення, незважаючи на відповідний указ президента Джо Байдена. Шен Наговський і Лен Девіс заявили, що помилування завадить їхнім спробам довести невинуватість. Наговський стверджує, що це створить несправедливий тягар для його апеляцій, а Девіс вважає, що смертний вирок привертає увагу до ймовірних порушень Міністерства юстиції, пише Daily Wire.
Дуже цікава заява. На жаль, у мене не було часу детально розібратися в цих подіях. Але бажання розібратися, чи справді ці люди винні, у мене є. Особливо тому, що людина, яка відмовляється від помилування в обмін на довічне ув'язнення, щоб довести свою невинуватість, як мінімум заслуговує на більш пильне вивчення. Вибачте, але за що він сидить? Чому він вважає себе невинуватим? У мене не було часу заглибитися в ці питання, але сама подія безумовно цікава і безпрецедентна. Ще раз підкреслю, ніхто з них не відмовився від помилування через принципи «краще смерть, ніж довічне ув'язнення». Це, до речі, також вагомий аргумент. Основна увага зосереджена на двох людях, які вважають себе невинуватими та хочуть цим відмовою привернути увагу до своєї справи. Після значних роздумів я вирішив взяти інтерв'ю в Олександра Дубінського та його адвокатів, адже є не нульова ймовірність, що ця людина сидить невинно. Я хочу, не поділяючи його політичної платформи, дати йому та його захисникам можливість висловити свою позицію та поставити найчесніші, справедливі і жорсткі запитання. Наприклад, звідки взявся Масераті? Це одне питання. Чи є тут зрада батьківщині? Це інше питання. Мені здається, що якщо є підозра в корупції, судіть за корупцію. Але коли замість звинувачення в корупції людину звинувачують у зраді батьківщини, і при цьому, як стверджують адвокати, доказів практично немає, це вимагає суспільної уваги, неприпустимо використовувати правосуддя як засіб боротьби з політичними опонентами, я приймаю цей виклик з певним рівнем сумнівів. Я не хочу втручатися в українські політичні процеси, це не моя прерогатива і не моє право. Але водночас я завжди вважав, що правосуддя повинне бути справедливим, адже інакше воно перетворюється на кривосуддя. Ви можете залишити свої запитання в коментарях до цього запису, знову ж таки, без хамства та образ. Ті питання, які ви вважаєте важливими, я передам Дубінському. Він обіцяє відповісти на них чесно і відкрито. Окрім цього, в Харкові сидить людина, яка роздала зброю, зокрема автомати. Його звуть Роман, прізвище зараз не пригадаю. Я хочу зустрітися з його адвокатами і дати можливість йому та його захисникам виступити і розповісти, за що він сидить. Найважливіше, що може зробити журналіст чи блогер, це боротися з кривосуддям. Я хочу, щоб мене правильно зрозуміли мої підписники. Моє бажання не особисто допомогти Дубінському, я не знаю, винуватий він чи ні. Моє бажання бо допомогти Україні та українському суспільству зрозуміти, що кривосуддя та відсутність правосуддя руйнують суспільство. Це була частина повного випуску новин, який виходить на каналі Кофе з Любарським щодня о восьмій ранку. Щоб подивитися повний випуск, натисніть на відео справа. До наступних випусків.